Добрий вечір вам, малята, я дуже рада вас вітати, Я фея вечірніх казок, до вас завітала, щоб казку розповісти. За моїм палким хотінням, за казковим повелінням. Всі, хто поруч усміхніться, двері в казку відчиніться. Казкові двері відчиняються. Чудова казка починається. Стонська народна казка, чарівник і священне дерево. Жив собі колись бідний чоловік в убогій хатині за дві версти від великої піщаної гори. Чоловік жив не як сухості між зеленими деревами, була в нього дружина. Щоб випалити піч, він ходив по дрова до далекого лісу. Якось розгулялася страшна буря, трощила дерева, здіймала до неба хмари піску, зривала покрівлі. А чоловікові треба було йти в ліс по дрова. Він узяв під пахву стару сокиру, вийшов на подвір'я, аж там і світу білого не видно. Побоявся бідар йти до лісу в таку негоду. Візьму, подумав гріх на душу, зрубаю старе священне дерево. Він кілька разів обійшов навколо дерева, зміряв поглядом від стовбура до верхівки, замахнувся сокирою і вдарив так, що дерево аж застогнало. Зненацька земля ворухнулася, з під коріння виліз маленький сивий чоловік. Зупинися, грізно вигукнув він і спитав трохи привітніше яка біда привела тебе сьогодні до священного дерева? «Злитні дошкуляють ніч у печі витопити, от і прийшов у негоду сюди, виправдовувався бідняк. Не чіпай дерева, йди додому, там у тебе дров на цілий тиждень вистачить, сказав дідусь і зник під корінням. Прийшов бідняк додому і здивувався, коло тину лежала велика купа дров. Розповів чоловік про свою пригоду жінці, а вона стала дорікати йому. І ти, старий, дурню, так легко відпустив цього бородання. Попроси би у нього багатства, негайно йди назад і погрожуй зрубати дерево, а дід з'явиться вимагай усього вдосталь. Чоловік знову взяв сокиру і пішов до священого дерева, стукнув раз. старий й з'явився і спитав голосно Ну чого ти, як дятел, знову стукаєш? Що тобі ще треба? Дрова в мене вже є, відповів чоловік. Але потрібна ще нова хата, більша й краща від старої, і нова комора з повними засіками зерна і все інше, що потрібне хуторянинові. За це обіцяю не чіпати священого дерева. Повернувся чоловік додому, а там новий будинок, велика комора, у засіках повно вщень різного зерна. Всього є вдосталь. Дружина молода і красива стала. Дуже зрадів чоловік. Кілька років прожив чоловік у достатках, і заворушилася в його серці чванливість. А що, якби стати сільським судею? Узяв він сокиру, прийшов до дерева і пригрозив, що зрубає, постав перед ним сивий дідусь і питає Що ти ще хочеш? Стати сільським судею, а коли ти не волиш мого бажання? Я так рубану священне дерево, що луна покотиться аж до лісу. Хай буде по-твоєму. Іди собі додому, пообіцяв дідусь. На другий день зійшлися селяни на сход і обрали того чоловіка судею. І настали для нього золоті дні, щасливі, безтурботні вечори. Всі сповняли його накази, шанобливо йому вклонялись. У корчмі підносили то вина, то пива, цілували йому руки і боялися судді, як вогню. Так прожив чоловік майже два роки. Але сталася лиха пригода. Один поміщик наказав судді прислати своїх селян, щоб ті вказали, по яких місцях прокласти дорогу, щоб вона вийшла найпряміша. А суддя Вважав, що його влада вища, і звелів зробити шлях звивести. Коли поміщик побачив ту дорогу, він дуже розсердився, наказав доставити суддю в мизу і там його за непослух добряче відшмагали. Дідько б його побрав, сто рогатих і один панського роду. Лаявся чоловік, повертаючись до себе на хутір, а вдома взяв сокиру і пішов до священого дерева. Тільки вдарив двічі, з під землі з'явився сивий дідусь і питає, що привело тебе сюди знову? До біса судівство і всілякі дрібні посади, від яких у кишеню нічого не перепадає. Ще й березової каші дають нізащо, обурювався чоловік, хочу стати поміщиком. Сповниш моє бажання не чіпатиму дерева, а ні зітну при самому корені, тріски летітимуть аж до неба, а гілля стогнатиме на землі. Іди собі додому, твоє бажання збудеться, мовив дідусь і зник під землею. Чоловік чим душ подався додому. І коли він замість свого будинку побачив пишний маєток, його серце затріпотіло, мов хвостик уягняти. І ледь не вирвалося з грудей від радості. Зайшов чоловік у палац і очам своїм не повірив. У світлицях і в кімнатах чудові столи, крісла та шафи, а панського одягу всюди. Так багато, що в чоловіка, мов у п'яного, замерохтіло в очах. Раптом відчинилися двері і вийшла його дружина у золотих черевиках, в розкішній шовковій сукні, у рожевому чепчику. У руках срібний келих, держить і наливає чоловікові дорого, дорогого виноградного вина. Чоловік і жінка довго видивлялися у велике дзеркало, тоді пішли до просторої, розважальної зали, оглядали різні пригарні речі, і раділи своєму щастю. Цілий рік насолоджувалися вони таким життям. Чоловік їздив у гості до інших поміщиків, а вони приїжджали до нього, та скоро стало йому набридати й поміщицьке життя. Заманулося бути генералом і носити на грудях багато орденів. Взяв чоловік сокиру і пішов рубати священне дерево. Сивий дідусь виліз з-під землі і запитав, чого він ще хоче. Вислухавши уважно чоловіка, дідусь мовив, такою честю я не можу тебе наділити. Ти повинен піти на службу до короля. І тоді Різні нагороди швидко прикрасять твої груди, а щоб ти успішно опанував усі справи, я покроплю твою голову водою з джерела мудрості. Дідусь зник і замицівився із золотою чашею в руках, повною сріблястої рідини, і покропив чоловікові голову, промовляючи, великою мудрістю наділяю тебе. Щоб швидше настали для тебе славні, радісні дні, станеш ти в королівстві знаменитою людиною, одержиш багато нагород, усі села вклонятимуться тобі і навіть волосна знать вважатиме за честь побачити тебе. З такими словами сивий дідусь зник під корінням, а чоловік радісно попрямував додому. На другий день зібрався чоловік у дорогу та й вирушив у столицю. Король привітно зустрів його і взяв до себе у свиту. Завдяки мудрості чоловік одержав нагороду за нагородою і незабаром став дуже знаменитим. Через рік, славетний і могутній, повернувся він у свою мизо. Уклонитися йому, як і передбачав сивий дідусь, зібралися селяни вколишніх сіл і волос на знать. Два роки пробув чоловік генералом, та пиха знов заворушилася в його душі. Хіба не ліпше бути знаменитим королем, ніж прославленим генералом? гадав собі, один поруг мого пальця і зважатимуть усі піддані в державі. Що я захочу, вмить збуватиметься. А поки що я сам мушу вклонятись королю і вшановувати його. Чоловік знову взяв сокиру, пішов до священого дерева. Рубнув раз, почекав трохи дідуся, але марно. Вдарив друге. Озирнувся докола, чи не з'явився сивий дідусь, знову нічого. Он як! Де ти старий поганцю? розсердився чоловік і вдарив третє. Зі страшним гуркотом розкололася земля, сивий дід виліз з під коріння з величезною мідною палицею в руках і запитав громовим голосом Що тобі ще треба, можновладний чоловіче. Я хочу стати королем. Генеральське життя не для мене. Набридло вже ходити на поклін до короля і говорити йому слова покори любові, сказав чоловік. Гай-гай, чоловіче, ти був бідний і нещасний. А ким став нині? А твоє серце все не знає спокою, я не можу збагнути, коли буде край твоїм примхам, сказав сивий дідусь, з досадою і струсанув дерево. В ту ж мить. Генерал обернувся в ведмеде та й пішов на чотирьох, ніби одвіку був звіром. Невдовзі прийшла до дерева його дружина. Дідусь знов потрусив дерево, і жінка стала ведмедицею. Дідусь оперещив обох ломакою і клишоногі побігли в ліс. Їх більше ніхто не бачив. Ось і казочці кінець, а хто слухав молодець. Та їх остало в казковому лісі, відпочивають казкові герої. Час і нам з вами прощатись. На добраніч, малята! До нових зустрічей!